А то чому?
Іди поглянь, чи в полі рунь зазеленіла.
Мені ж навіщо тая рунь?
А там же твоя русалка польова, що в житі. Вона для тебе досі вже вінок зеленоярий почала сплітати.
Я вже її забув.
Забудь мене.
Ну, не глузуй. Ходім, полетимо. Я понесу тебе в зелені гори. Ти ж так хотіла бачити смереки.
Тепер не хочу,
Так, а то чому?
бо відхотілося.
Якісь химери. Чом відхотілося?
Нема охоти.
Линьмо, линьмо в гори. Там мої сестриці, там гірські русалки, вільні літавиці, будуть танцювати коло по травиці, наче блискавиці. Ми тобі добудем з папороті квітку, з неба зірвем зірку, золоту лелітку, на снігу нагірнім вибілимо влітку чарівну намітку. Щоб тобі добути лісову корону, ми змію царівну скинемо із трону і дамо крем'яні гори в оборону. Будь моя кохана, з вечора і зрана самоцвітні шати буду приношати, і віночок плести, і в таночок вести, і на крилах нести на моря багряні, де багряне сонце золото ховає в таємну глибінь. Потім ми заглянем до зорі в віконце, зірка пряха вділить срібне волоконце, будем гаптувати оксамитну тінь. Потім на світанні, як біляві хмари, стануть покрай неба, мов ясні отари, що холодну воду п'ють на чистім броді. Ми спочинем, люба, на квітчастім.
Годі!
Як ти річ обірвала мою сердито, ти хіба забула про торішнє літо?
О, торішнє літо так давно минуло. Що тоді співало, те в зимі заснуло, я вже й не згадаю.
А в дубовім гаю
Що ж, там я шукала ягідок, грибків.
і не приглядалась до моїх слідків,
В гаю я зривала кучерики з хмелю.
щоб мені послати пишною постелю.
Ні, щоб перевити все волосся чорне.
Думала, що, може, миленький пригорне.
Ні. Мене береза ніжно колихала.
А проте, здається, ти когось кохала.
Не знаю. Попитаю в гаю. Я піду квітчати дрібним рястом коси.
Ой, гляди, що змиють їх холодні роси.
Вітерець повіє, сонечко пригріє, то й роса спаде.
Зачекай хвилину. Я без тебе гину! Де ти, де ти? Де?
Дякую щиро я тобі.